Вітаю! У цьому відео буде огляд складної ручної пили, яку я придбав на Аліекспрес в розділі від трьох товарів за ціною три долари і тридцять дев'ять центів. У продавця наявні пили різних розмірів, тому можна підібрати для себе саме ту, яка найбільше відповідатиме поставленим перед вами завданням. Ось тут наявна кнопка, яку потрібно натиснути для того, щоб розкласти пилу. Натискаємо і розкладаємо. Пила зафіксувалась. Загальна довжина пили в розкладеному стані становить приблизно п'ятдесят три сантиметри. Для того, щоб скласти пилу, знову натискаємо на ось цю кнопку і складаємо до фіксації. Все, пила зафіксована. Вага інструменту становить майже двісті сімдесят шість грамів. На мою думку, дуже зручна пила, яку можна брати практично у будь-який похід. У складеному стані вона повністю безпечна для перенесення. Залишається протестувати пилу на практиці і перевірити її гостроту та якість різу. Знайшов я в лісі ліщину, буду пробувати різати. Доволі непогано. Тепер спробую зрізати ось цю тоншу. Ще один тест. Із поставленим завданням пила впоралась на відмінно. Тому я її, звісно, рекомендую до покупки. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!